Всім привіт, там Кристиночка, всім привіт, там Кристиночка. І так, поговоримо про Андрея. І так, кстати, я забула вам сказати, Андрея тільки купляє ті вещи, які їй подобаються, такі дорогі. Мінімум. Дорогі їй подобаються. І вона не купляє нічого для дому, ні продуктів не купляє. Для дому, ні хімії, щоб не оглядати, вещи стирати. Ні. Вона тільки таке купляє, яке їй подобається. І вона в бомжихах ходить рваних у одежі. І не купляє нову одежу вона даже. Андреа. О, Господи, який він сліпий, він не бачить, що вона бомжиха. Він її підібрав десь на смітнику. І все, в принципі. Так. Ви думаєте, що вона любить дітей? Ні, вона їх ненавидить, дітей. Ненавидить прям. Котики. Так. Вона їх ненавидить. І ще що? Вона таки може. Му. Робить, що, що хоче вона, що хоче робить. Куплять путівки, купить. Такі дорогі, які в нього нема грошей потім в Кейна. Бідний Кейн, в нього нема грошей. Потім через неї. Бідний. Реально. Мені його так шкода. Угу. Господи, ліпше би Андреа пішла на роботу рибалки. Нам де чистити рибу потрібно, бо смітник прибирати. Бо дворником, о, дворником. Це ідеальна для неї робота. Дворником. Вона, блін, по-перше, його не зас- не заслуговує, тільки я його можу заслуговувати. По-перше, я купляю все для дому. По-друге, я прибираю. По-третє, я люблю дітей. Так. Я охайна. Я терпелива, я ніколи не сварю. Вона що, свариться з ним постійно і сидить на нього на шиї. Стопудов, я це знаю. Блін. І що хоче, що вона що требовательна. А я не требовательна, вона тільки може требувати, требувати постійно. І він потім на нулю, в нього нема грошей потім. На що комуналку платить? Господи, вона ще та гадюка.
Ну так. І що та. Зараз вам покажу один кадр, і ви потім скажете, вона нормально зробила так чи ні. Вона купляє дорогі очки. Серйозно? На монтаже буде це. Серйозно, вона купляє такі дорогі очки і показує, хвастається, де я відпочиваю. Боже, хвастунка вона. Хоч я їй не хвастаюсь, що я купляю. Андре, я не така. Так. Тільки ти така, яка можеш хвастатись йому і всім окружаючим. Так. І що вона та швабра? Стопудов. Що може тільки говорити, мов, давайте щось я зроблю, наприклад. Підемо в Т Ц, погуляємо. Яке Т Ц для тебе? І ти можеш тільки, можеш працювати тільки дворником. Можеш. Це твої плюси, тільки одні плюси. Так. Для тебе світ тільки дворник. А ти що думала? Що ти ще плюс живеш з ним живеш, за його счёт живеш? За яку гроші, за Кейна? І не можеш ніяк піти на роботу, свою сраку не. А я забула, ти не знаєш нічого. Ні цифр, нічого не знаєш, Андреа. Господи, він сліпий, не знаю, яка ти. Ну і ладно, проїхала, думаєте? Ні. Ні-ні-ні, я не успокоюсь, я не така. Я ніколи, я спокійна, добра, а вона що, зла, егоїстична вона. Так. О, Господи. З ким він там? Господи, яка вона муділа. Це стопудов. Блін. Мені його шкода одновременно стало. Андрей, що? Повернеться назад в своє село і там буде жити. Він її кине даже. А я з ним буду, потім поженюсь. А поки що? А що, що? Тільки потрібно мені. В принципі, що Андре? Не мені то, щоб Андрея не було з ним рядом. Бо вона, по-перше, не знає, що це таке. Любити сім'ю свою не знає вона, а я знаю, що це таке любити сім'ю. По-перше. Так.
І ви говорите, що вона крута? Говорить, що вона день народження своє святкує дуже дороге, святкує свій день народження вона. В другому ресторані. Ммм, в якому? Просто треш. Треш і просто і все, і жесть. А я що, я не така, я буду хоч мінімум по культурний з ним святкувати свій день народження по-домашньому. Так. Господи. Ну так скоро грошей не буде. І не буде з нею так грошей з ним. Реально. І що? Вона йому не допомагає ні з чим, нічого. І ти хочеш, що в неї очки круті? Та пішла ти, Андреа, своїми очками крутими. Нафіг від нього. Все ж хотіла я, то і сказала. З вами була Кристиночка, всім пока. З вами була Кристиночка, всім пока. З вами була Кристиночка, всім пока.